Е, яка допустима різниця між хлопцем і дівчиною при побудові відносин для того, щоб мати успішний шлюб, і чи можливі якісь винятки?
Різниця в шлюбі вікова, да? Я думаю, що вона має бути розумною. Знову ж таки, там Святе Письмо не встановлює ніяких лімітів в цьому сенсі. Для мене це не має великого значення. Ну, по правді скажу, якщо вже про мене запитувати, безсумнівно. Звісно, що якщо йому там сімдесят п'ять, їй двадцять п'ять, мабуть, трошки запитання якісь виникнуть, але там щось десять-п'ятнадцять, мені здається, що це допустима різниця. Головне, щоб була любов, прийняття, повага, Божа воля на це. Це не дуже важливе має значення. Але має значення, щоб там була любов і сприйняття і культурний контекст спільний. Бо якщо у людей дуже різні, абсолютно різні вікові категорії, відповідно різні покоління, система цінностей, різні приколи, різні жарти, різний культурний фон, на якому вони зростають. Це може трошки напружувати, ну, немає про що пожартувати вдома, наприклад, або там немає спільних якихось тем для розмов, тут може виникати такі проблеми. Ось тому мені здається, що там Біблія про це не говорить, але мені здається, п'ятнадцять – це типу стеля, але це таке, знаєте, як Павло говорив, це не Бог сказав, це мені так здається.
Аби щасливі були.
Аби щасливі були. Це, як правило, виведемо сьогодні, аби щасливі.